Як нам знайти бесіди у Human? Перше, що ми робимо, ми натискаємо простори. У нас випадають всі курси, які ми викладаємо, і можна вибрати курси, мій клас, спільноти, архів. Нам потрібно вибирати мій клас. В моєму випадку мій клас – це дев'ятий Б. Зображення може відрізнятися від мого, це я поставила примусово. Натискаємо на дев'ятий Б. Бачимо стрічка, розклад, завдання, аналітика, учасники і журнал. Нас цікавить саме журнал. Натискаємо на нього і бачимо, що в нас тут всі відомості, які в нас були у паперовому журналі. Нас цікавить саме бесіди, інструктажі та заходи з безпеки. Ми на нього наводимо, і він у нас підсвічується. І ми на нього натискаємо лівою кнопочкою миші. І бачимо заплановані інструктажі нуль, минулі інструктажі нуль. Тобто їх можна запланувати і просто відмічати, хто був, хто не був на них. Для цього потрібно спочатку його створити, додати інструктаж. Ось у нас можна змінити дату. Тобто ось я натискаю, у мене жовтень дві тисячі двадцять другого, двадцять перший. Мене влаштовує, тому я таку дату і залишаю. Зміст роботи. Вибираємо. Бесіда із запобігання усіх видів дитячого травматизму перед осінніми канікулами. Можна набрати, можна просто скопіювати з минулих бесід. Додали, просто вставили її туди. І натиснули «Додати». Ось наша бесіда з'явилась. І ми можемо позначити на ній всіх присутніх. Я натиснула «Позначити присутніх» мишкою, вибрала усіх, ну, бесіда була дистанційна, тому її прослухали усі. Можна натиснути ось на найверхній квадратик, і вона вибере всіх. Після цього можна натиснути «Обрати всіх учнів». І у нас з'явиться наша бесіда. Якщо ми хочемо її раптом видалити, ну, наприклад, якщо ми помилилися, ми можемо натиснути і видалити її, або редагувати. Це на такі три крапочки потрібно натиснути ось біля наших присутніх. Потім можна додавати ще інструктажі, редагувати їх і взагалі будь-що з ними робити. Дякую за увагу!